Слава Ісусу Христу! Друзі, ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 46 розділ. Читаю з першого вірша. Так говорить владика Господь. Брама внутрішнього двору в напряму сходу повинна бути закритою протягом усіх 6 днів праці, але в день суботній має бути відчиненою. Так само і в день нового місяця вона буде відкритою. Нагадаю вам, що той проект храму, який ми з вами читали, який був описаний в попередніх розділах, він вказував на те, що є два вида брами. Перша брама – це брама навколо внутрішнього двору, яка оточувала сам храм. Друга брама – це брами були в зовнішній стіні по периметру всього цього храмового комплексу. І от коли ми з вами читали в попередніх розділах, що слава Господня зайшла через східну браму, зі сходу, в храм і оселилася там, то ця східна брама зовнішня, вона була зачинена. Цим самим Бог дає нам розуміти, що він завжди, його присутність, вона буде серед віруючих людей. А от те, що стосується внутрішнього двору, внутрішньої брами, то вона повинна відчинятися в сьомий день, в суботу, і відчинятися в свята, такі як свято Нового місяця. Це дуже важливий для нас факт, тому що він говорить нам про одну особливість, що Боже откровіння, воно стає більш зрозумілим для нас, коли ми дотримуємося Божих постанов. І саме в ці дні, коли брама відкривається, тим самим тут іде натяк на те, що в ці дні Бог по-особливому може бути близьким до людей. І війде володар у притвор брами з боку зовнішнього двора і стане при одвірках брами, а священики здійснять від його особи жертву всеспалення, а також його мирні жертви. Він, володар, схилиться в поклоні на порозі брами й вийде, браму ж не замикатимуть аж до вечора. Другий вірш нам говорить ще одну дуже важливу таку істину, що, по-перше, в жертвоприношенні повинен приймати участь не будь-хто, а володар, да, або князь. Тим самим він якби повинен показувати приклад для народу, тому що він є лідером народу. І ми знаємо, що народ дуже часто себе поводить подібно до лідера. Наприклад, в історії ізраїльських царів ми знали, що коли лідером народу, царем є людина побожна, то і євреї якось вони відходять від ідолопоклонства і більше поклоняються Богу істинному. Але якщо на чолі країни ставав цар, який був ідолопоклонником, то й весь народ впадав в ідолопоклонство. І от перше, що ми можемо з цього зрозуміти, що володар, він як приклад для народу, першим приносить жертву. Але він приносить жертву, віддаючи її священникам, а сам стоїть в брамі, тобто він не заходить на територію святого храму, так? Але саме з цієї східної брами в володаря є можливість бачити жертовник, на якому приносяться жертви. І таким чином він бачить ту жертву, яку він приносить. І ще один момент дуже цікавий, це те, що цей вірш перекликається з тим, що колись давно в одному із псалмів написав пророк Давид. Він сказав, що ліпше один день в брамі Господній, аніж 1000 років будь-де. І ось тут якраз іде натяк на те, що керівники країни, вони повинні намагатися бути схожими на царя Давида, на того дійсно мужа по серцю Божому. Народ краю поклонятиметься перед Господом, перед входом до внутрішньої брами щосуботи й кожного нового місяця. В суботній день володар принесе в жертву всеспалення Господу 6 ягнят без вади й одного барана без вади. Його хлібним даром має бути разом з бараном одна ефа муки. Одна ефа муки – це приблизно 40 кілограм на одного барана. А хлібний дар до ягняти буде за бажанням володаря. Олія має бути 1 гін на ефу, тобто приблизно 6,65 літрів олії. Це для того, щоб зробити суміш з муки і з олії для хлібного дара, принесеного Богу. А в свято нового місяця володар принесе в жертву всеспалення одного бичка зі стада без вади, 6 ягнят і барана, усі без вади. Знову і знову Бог тут вказує на те, що жертва повинна бути без вади. Чому без вади? Тому що це наше ставлення до Бога. Якщо ми приносимо Богу те, що нам не потрібно, то це не є жертвою. Не можна робити, як в нашій приказці «на тобі Боже, що мені не гоже». Тому що коли ми віддаємо те, що нам не потрібно, це не є жертвою для Бога. І тому Бог постійно каже, що та жертва, яку ви приносите, вона повинна бути без вади. Його хлібний дар має бути одна ефа муки разом з бичком і одна ефа з бараном, а з кожним ягням стільки муки, скільки володар побажає, але на кожну ефу муки має бути один гін олії. Входити в браму володар повинен через притвор і так само виходити з неї. Тобто Для володаря, для князя йому була певна привілея відносно звичайного народу. Якщо народ міг тільки підійти до брами і споглядати на це жертвоприношення, яке відбувається там в святилищі, на території внутрішнього двору, на жертовнику, то володар мав можливість через спеціальний притвор, через спеціальне приміщення зайти і стати безпосередньо в цій брамі. Під час свят, коли народ краю приходить до Господа, аби поклонитися йому, нехай кожен, хто ввійшовши через північну браму, виходить через південну браму, а хто війшов через південну браму, нехай виходить через браму північну. У жодному разі ніхто не повинен повертатись назад і виходити через браму, якою ввійшов, а лише через протилежну. Дев'ятий вірш нам говорить ще одну дуже важливу таку істину, що, по-перше, на території ось цього всього храмового комплексу повинен бути порядок. Бог наш є не Богом безпорядку і хаоса, а навпаки Богом абсолютного порядку. І тому ті люди, які заходять на поклоніння, як ми розуміємо, можна було зайти або з півночі, або з півдня, вони повинні були не робити скупчення, не штовхатися в брамах, намагаючись колами потім вийти назад. Але вони повинні були організовано пройти через всю територію храму і вийти на протилежну сторону. З іншої сторони, ще одне важливе пояснення цього місця – це те, що коли ми приходимо на поклоніння до Бога, ми не повинні залишитися такими, як ми були до цього поклоніння. Коли ми заходимо в північну браму, ми йдемо до південної, це означає, що ми приймаємо участь в повноті ось цього служіння храмового, і ми починаємо змінюватись. Ми не вертаємося назад, ми не вертаємось до того стану, в якому ми були, коли ми прийшли в храм. Володар також нехай входить разом з людьми, коли входять вони. Так само і виходить, коли виходить народ. У свята і в урочисті дні хлібні дари від володаря мають бути одна ефа муки з кожним бичком і одна ефа з кожним бараном, а з ягнятами скільки він побажає. Олії має бути один гін на ефу муки. Якщо ж володар добровільно побажає принести жертву всеспалення або мирну жертву, то нехай відкриють йому брами, щоб в напрямку сходу він здійснить свою жертву всеспалення і свою мирну жертву, так само, як він робить у суботній день, і вийде. Коли він вийде, замкнуть за ним браму. 12-й вірш нам говорить, що володар має певну більшість перед народом в тому, що він має можливість принести додаткову жертву, а саме добровільну, мирну жертву. І коли в володаря є таке бажання принести вже щось конкретно від себе, то для нього можуть окремо відкрити цю браму для того, щоб він подивився на те, як відбувається ця мирна жертва. Щодня вранці приносьте Господу в жертву всеспалення однолітнє ягня без вади. Щоранку разом з ягням слід приносити хлібний дар Господу, шосту частину ефи муки і третю частину гіна олії, аби змішати з мукою. Це має бути постійною постановою назавжди. Нехай же щоранку приносять у жертву всеспалення ягня, а також хлібний дар з олією як постійну жертву всеспалення. Так говорить владика Господь: якщо володар щось подарує зі своєї власності одному зі своїх синів, то це стане його спадщиною, яка перейде і до онуків володаря, і стане їхнім спадковим володінням. Але коли він дасть щось, можливо, землю зі свого володіння в дар одному зі своїх рабів, то воно буде його до року звільнення, після чого повернеться володареві, лише його дітям може перейти у спадщину володіння володаря. 16 і 17 вірші говорять ще одну таку важливу річ, що князь може зі свого наділу віддати своїм синам у власність кому як що забажає. І це назавжди буде їхнє. Але ось ту землю, яку ми читали в попередньому розділі, вона буде розділена, дана на схід і на захід від храму для князя, він може так само дати комусь із своїх рабів. Рабів не в тому сенсі, як ми це дуже часто розуміємо, а рабами в ті часи могли називатися і слуги дуже високого рангу, управителі, і по-сучасному міністри фактично. Таким людям так само можна було щось дати. Але ось тут Бог запобігає певним елементам корупції, щоб князь не міг купити таким чином собі більше якби поваги від своїх слуг, роздаючи землю наліво і направо. Написано, що землю, якщо він навіть і побажає дати, то в рік звільнення вона повинна повернутися у володіння князя. І от є певна дискусія стосовно того, що це за рік визволення. Дехто вважає, що це ювілейний рік, який наставав кожні 50 років. Але ми розуміємо, що за 50 років князя могли і змінитися, і земля вже про неї забудуть, хто коли кому передав. Але швидше за все у євреїв був ще один день, один рік, кожен сьомий рік, коли потрібно було так само Повертати рабів, робити вільними, повертати борги або анулювати їх. Це був кожен сьомий рік, і швидше за все про нього тут йде мова, що коли князь давав навіть комусь із слуг землю, то в рік визволення через 7 років він повинен був повернути цю землю, щоб вона залишалась у власності князя. Але й володар у жодному разі нічого не привласнить собі зі спадщини людей, насильно позбавляючи їх власного володіння. Своїм дітям нехай він передає у спадщину виключно свій наділ, аби ніхто з мого народу не був позбавлений власної спадщини. 18-й вірш, він нагадує те, що ми читали минулий раз. Там так само було зауваження, що земля повинна бути у князя для того, щоб він не спокушався землею інших людей і не посягав на неї. І ось тут знову ж таки це говориться. Для того, щоб князь не посягав, в нього повинна залишатись завжди своя земля, а чужу землю брати не можна. І він сказав мені, це те місце. Ні, перепрошую, 19-й вірш. Після цього провідник увів мене через прохід, що був з боку брами, до священних кімнат, що належать священникам з північної сторони. Там, у самому кінці цих кімнат, зі сторони заходу, я побачив особливе приміщення. І він сказав мені, це те місце, де священники готуватимуть м'ясо жертв за провину і жертв за гріх. Тут вони будуть пекти і хлібні дари, аби їх не виносити на зовнішній двір, щоб ніхто з людей не доторкнувся до священного. Потім він мене вивів на зовнішній двір і провів мене до кожного з чотирьох кутів двору. Виявилось, що в кожному куті двору існують однаковий окремий дворик. У всіх чотирьох кутах двора були криті дворики завдовжки 40 ліктів і завширшки 30 ліктів. Всі дворики в усіх чотирьох кутах двора були однакового розміру. Довкола кожного зі всіх чотирьох була огорожа з каменю, а в нижній частині по всьому периметру огорожі були влаштовані кухонні печі. І він сказав мені, це приміщення для кухарів, де храмові слуги готуватимуть жертви для народу. Амінь. І от 46 розділ закінчується описом спеціально відведених на храмовій території місць для того, щоб можна було приготувати тих тварин, які були принесені в жертву. Ми з вами вже розмірковували над тим, що жертви не приносилися цілком, окрім жертви цілопалення. Здебільшого жертви тільки частину жертви приносились, певні органи, в тому числі жир, Вони приносилися в жертви, а все інше повинні були з'їдати або священники, але якщо це, наприклад, мирна жертва, то повинні були з'їдати самі люди, які принесли, частково вони, частково священники. І, як тут написано, не повинні були виносити цю їжу за територію храму священного для того, щоб вона не занечистилась. І для цього були відведені на внутрішньому дворі і по чотирьох кутах зовнішнього двору храму спеціальні місця, такі кухні, на яких готувалася їжа для того, щоб священники і люди могли її споживати. Ось таким був 46 розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, пишіть коментарі під цим відео і нехай Бог береже вас. До нових зустрічей!